Добрий вечір, друзі, гості та підписники мого каналу. Сьогодні 30 квітня. Отже, саме час підбити підсумки виробітки моєї сонячної електростанції. Зараз перед вами графік виробітки поденно, тобто кожного дня я фіксував кіловати, які виробила моя станція. І ось маємо отакий графік. Як бачимо 2 квітня та 14 була зовсім погана ситуація. Приблизно така ж сама 11 квітня була. А усі інші дні дуже велика виробітка була. Тому маємо отакі результати. Так, загалом спожито в мене. 168 кВт це від мережі і 314 кВт це вироботала моя станція. Загалом мій дім спожив за квітень 482 кВт в годину. І так, як я вже казав, 168 кВт від мережі. Це 35% від загальної їх потреб. В мене стоїть двотарифний лічильник. Денне споживання склало 122 кВт годин. А нічне споживання 46 кВт. годин І так, денне споживання мені обійшлося 527 гривень, а нічне споживання 99 гривень. Загалом 626 гривень треба буде сплатити обленерго. 314 кВт генерація від сонця. 65% потреб, відсотків потреб воно покривало мені. І так, 314 кВт. Я рахую як 4.32 гривні як денний тариф. І економія в мене складає 1356 гривень. Тобто кожного дня була генерація. Ось дивіться яка. 1 апреля 2025 год 13,9 кВт.

12,9 кВт. Так ось, я коли кажу, виробітка, генерація 314 кВт, це не означає, що станція на 3,7 кВт по панелям виробитила лише 314 кВт. Це правильніше буде сказати, мої потреби. Тобто, все те, що я встиг використати. Але, як я казав у попередніх відео своїх, що в мене наразі, як і в багатьох інших, є проблема зі споживанням, тобто енергії багато, але витрачати її, на жаль, поки що нема куди. Тому фактично там можливо було би і більше ну, приблизно десь 380 кВт. Але наразі, от саме от така цифра. Тому правильніше буде сказати не те, що вироботала станція за квітень місяць, а саме те, скільки я зміг з неї використати, скільки я отримав. Так що от такі дані. Любі друзі, кому сподобалося відео, будь ласка, поставте лайк, кидайте в коментарі свої посилання, скільки у вас була виробітка. Всім доброго здоров'ячка та до нових зустрічей.